Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода». 8 серпня наші пращури збирали трави у лікарських цілях. У минулі часи помітили, якщо фіолетовий горизонт, то незабаром буде хороша погода. А про те, якою ж вона буде 8 серпня на Тернопільщині і в Тернополі, дізнаємось за мить.
По області мінлива хмарність, без істотних опадів. Лише вдень місцями короткочасні дощі, вдень грози. Температура повітря вночі 15-20 тепла, вдень 28-33 тепла.
По місту мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 30-32 градусів тепла.
8 серпня 1785 року Конгрес Сполучених Штатів Америки встановив єдину грошову одиницю країни – долар. А це все на сьогодні. Я бажаю вам хорошого настрою, сприятливої погоди і хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.